Прикметники мають вищий та найвищий ступені порівняння. Вищий ступінь порівняння означає, що в одному предметі є більше певної якості, ніж в іншому подібному. Дніпро довший за Буг. Найвищий ступінь порівняння означає, що в одному предметі є найбільше певної якості порівняно з усіма іншими подібними. Київ – найдавніше місто в Україні. Як же творяться ступені порівняння прикметників? Давайте розбиратися. Проста форма вищого ступеня порівняння створюється за допомогою додавання суфіксів «ш» та «іш». Наприклад, спритний – спритніший, світлий – світліший, розумний – розумніший. Але будьте уважні, тому що деякі прикметники можуть втрачати суфікс «к», «ек», «ок». Легкий – легший. Проста форма найвищого ступеня порівняння утворюється за допомогою додавання до прикметника вищого ступеня порівняння такого префікса, як «най». Наприклад, кращий – найкращий, вищий – найвищий, теплий – найтепліший. Але це значення можна також додатково посилити префіксами «що» та «як». Модний – що наймодніший, спокійна – якнайспокійніша.